Привіт, красунечко!
Привіт усім!
Вітаю тебе з Різдвом Христовим! Нехай вищі сили тебе завжди оберігають і надають бажання навчатися, розвиватися. Кароліночко, що ти нам сьогодні приготувала?
Я приготувала вам ось такі букварик, щоб читати.
Ану покажи, що це за букварик новий.
То такий.
Це букварик, який називається «Літерка». Він Кароліноці дуже сподобався, і ми вже читаємо наступну буковку.
Е, а з іншої сторони ось таке. От, от цей тьоті ми його купили.
Так, Кароліночко, продемонструй, будь ласка, як ти вмієш читати. Будь ласка.
Ас, ос, ус, іс, іс, ес.
Тепер навпаки. Са.
Са, со, су, си, сі, се.
А тепер змішані склади. Перший.
Са, ас, со, ос, су, ус.
Добре. А тепер покажи, як ти вмієш читати ці слова. Поїхали. Ну, тут
Сон, сон.
молодчинка.
Ось ось. Сім.
Далі.
Сом.
Молодчинка.
Сим. Син.
Син, син.
Син.
Молодець. Добре. Перегортаємо і наступне.
О, Люда!
Так, буква Л, звук Л.
Л.
Кароліночко, прочитай, будь ласка, оці слова.
Лис. Лис.
Лис. Покажи лис.
Лис.
Угу. Далі.
Я был кнопочки.
Далі.
Ліс. Ліс.
Молодчинка, далі.
Мило. Мило.
Молодчинка, далі.
Сало. Сало.
Молодець.
Се. Ло. Село.
Молодець. І ще одне слово.
Лама.
Лама. Добре. І прочитай, будь ласка, оці склади. Поїхали.
Ла. Ло. Лу. Ли. Лі. Ле.
Молодчинка, навпаки. Ал.
Ал. О. У. Ил. Ил. Ел.
Добре. А тепер тут все змішано. Поїхали.
Ла. Ло. Лу. Ли. Лі. Ле. Ау. О. У. Ил. Ил. Ел.
Чудово!